Вітаю! Я Іщенко Тихон, і це демонстрація гри 4 в ряд на мові Prolog та JavaScript та .NET Blazor. Почнемо з демонстрації, з реалізації на .NET. У нас є метод reset, який запускає гру та створює GameBoard. GameBoard у нас виражений двовимірним масивом. Перший гравець у нас завжди червоний, і є два режими: гравець проти гравця та гравець проти штучного інтелекту. Є дві кнопки у нас, які запускають метод Restart з налаштуваннями гри. Є метод для кожної клітинки, який запускає метод Play з координатами стовпця. Метод Play перевіряє валідність ходу, робить зміни до масиву і перевіряє на перемогу чи нічию. Потім повертає, який гравець ходить наступний. Якщо режим гравець проти штучного інтелекту, то робить хід штучний інтелект. Валідація ходу у нас робиться методом isValid. Він перевіряє, чи можна розмістити фігуру в заданому стовпчику. Повертає true, якщо верхня комірка у заданому стовпчику є порожньою, інакше повертає false. Метод isDraw перевіряє у нас, чи гра закінчилася в нічию. Нічия у нас виникає, коли увесь верхній ряд комірок заповнений фігурами. Повертає true, якщо верхній ряд у всіх стовпчиках заповнений фігурами, інакше повертає false. Метод isWin перевіряє, чи є переможець грі після розміщення фігури у вказаному стовпчику та рядку. Він перевіряє і видає, чи це перемога. Зараз продемонструю гру на .NET, як вона виглядає. А ось у нас є режим проти штучного інтелекту. Тут він дуже слабкий. Ось так відбувається. Ми перемогли. Так, це реалізовано на мові Prolog. У нас є код обробника запуску гри у Prolog, який активує CORS для прийняття HTTP запитів з будь-якого джерела. І також є метод StartGame, який читає JSON з HTTP запиту для отримання параметрів гри, ініціалізує стан гри та відправляє назад клієнту статус OK з початковим JSON представленням дошки. Також є у нас обробник для виконання ходу в грі. Він також включає CORS, читає HTTP запит в форматі JSON для визначення ходу гравця, а потім, в залежності від вибраної стратегії гри, використовує відповідний обробник для реалізації ходу.
Далі у нас є метод initialize, він встановлює початковий стан гри, очищаючи попередні стани та задаючи значення для розмірів дошки, стратегії гри, рахунку та інших змінних. Крім того, він позначає, що червоний гравець ходить першим. В принципі, якщо нам потрібно, то можна зробити навпаки, наприклад, щоб жовті ходили першими. Але це не має значення. Тут ми бачимо код, який перетворює поточний стан дошки в формат JSON. Board.json створює JSON представлення дошки, використовуючи методи boardRow та cell. Тобто вони відповідають за ряд та клітинку. І клітинка має значення або empty, або значення гравця якогось. Режим гравець проти гравця. На лівому скріншоті у нас відображено обробник стратегії гри між двома гравцями. Він перевіряє, чий зараз хід, намагається вставити фішку в колонку, перевіряє стан гри і якщо хід не дійсний, повертає помилку з повідомленням invalid move. На правому скріншоті зображено обробник після ходу гравця, який визначає, чи виграв гравець після ходу, і генерує відповідне повідомлення. Якщо гра не закінчилася, він визначає наступного гравця і повертає статус OK з повідомленнями для наступного ходу та станом дошки в JSON. Тут у нас є код для перевірки лінії на дошці в 4 в ряд на перемогу. Функція traverse використовується для проходження через рядки, колонки та діагоналі, рекурсивно збільшуючи кількість однакових сусідніх фішок. Предикати check визначають, чи існує 4 однакових фішки по горизонталі, вертикалі або діагоналі. Режим гравець проти комп'ютера. Предикат HandleStrategy1 обробляє спробу вставки фішки та перевіряє стан гри після ходу гравця. А Attempt Insert and Check уніфікує вставку фішки і перевіряє перемогу або наступний хід. Та метод getBestMove потрібен для того, щоб запустити предикат Minimax, який визначить найкращий наступний хід, який повинен зробити наш штучний інтелект. Тобто ось тут його запускає. У нас метод handleStrategy 1. Minimax. Алгоритм у нас рекурсивно оцінює кожен можливий хід, імітуючи ходи обох гравців до досягнення заданої глибини перевірки або до завершеної гри, тобто перемога, поразка або нічия. Під час рекурсії алгоритм враховує можливі відповіді опонента, використовуючи ту саму логіку мінімаксу для оптимізації власної стратегії.
Ну і це все відповідно до нашої глибини, яка виражається режимом складності. Оцінка кожного ходу відбувається на основі поточного стану ігрового поля. Оцінювання може включати перевірку можливості перемоги, блокування ходу супротивника або досягнення нічийного стану. У випадку перемоги або поразки оцінка отримає значення з великою абсолютною величиною, позитивну для перемоги, негативну для поразки, щоб віддати перевагу виграшним ходам або уникнути програшних. Після оцінки всіх можливих ходів вибирається хід з найкращим рахунком. Для максимізуючого гравця червоного вибір здійснюється за найвищою оцінкою, а для мінімізуючого жовтого за найнижчою. Тепер розглянемо JavaScript, який відправляє запити в Prolog. Тут у нас представлено JavaScript код, що взаємодіє з Prolog сервером через HTTP запити. Функція DisplayBoard. Вона оновлює у нас веб-інтерфейс гри, відображаючи ігрову дошку, яка отримується з сервера у форматі JSON. І функція MakeMove, яка надсилає хід користувача на сервер і відображає оновлений стан дошки або помилку, якщо хід був недійсний. Цей код відіграє ключову роль у створенні інтерактивної гри, де гравці можуть грати проти штучного інтелекту у веб-браузері. Та у нас є метод start, який відправляє і починає фактично гру. Він відправляє, яку ми складність обрали, який розмір дошки ми обрали та який режим проти гравця чи проти комп'ютера. Зараз продемонструю, як воно виглядає. Ось такий у нас інтерфейс. Зробимо таку складність і можемо зробити, наприклад, поле 10 на 10. Почнемо проти штучного інтелекту. Коли поле, чим більше у нас поле, тим більше ходів йому треба прораховувати, тому в залежності від складності, то він це робить, наприклад, трошечки довше. Ось зараз жовті перемогли. Можемо зробити трошки менше поле, щоб він швидше ходив, і спробувати у нього виграти. Ну, от, знову він переміг. Тому він доволі непогано грає. Проти гравця можна грати вдвох, тому це доволі зручно. Тепер висновки. Як студент, що вивчає курс Prolog, мені було цікаво дізнатись про специфіку логічного програмування саме в ігровому плані та його можливості. І це відкрило для мене новий підхід до програмування, який відрізняється від імперативних та функційних мов, наприклад, якими я користувався раніше. Мене вразило, як лаконічно можуть бути виражені алгоритми в Prolog для саме штучного інтелекту, тобто, наприклад, як Minimax, та різні інші. І це, наприклад, на імперативних мовах може бути набагато складніше і буде набагато більший обсяг у них. Нове я дізнався це саме про оцей підхід в логічному програмуванні, що нам треба знати, що має бути зроблено замість як, і це набагато цікавіше. І ти зовсім по-іншому думаєш, і це набагато краще розвиває таке мислення, і воно робить мислення нелінійним. У мене були невеличкі труднощі, але кожні труднощі робили мої знання кращими і більш структурованішими, і я міг їх подолати. Трудомісткість роботи була доволі велика, оскільки треба було зробити, щоб воно все працювало, все під'єднувалось, все працювало правильно. Але це дало мені набагато глибше розуміння як мови Prolog, так і, в принципі, наприклад, як воно взаємодіє з JavaScript. Робота була дуже корисною, оскільки вона розвинула моє критичне мислення і розвинула мої знання в логічному програмуванні і в мові Prolog. І, в принципі, ці знання можна буде використовувати в подальшому в навчанні та в роботі. На .NET я використовую лише свій код, а на мові Prolog я користувався там різними документаціями до бібліотек, які були використані, наприклад, для HTTP. Та, наприклад, я дивився відео минулих презентацій по цій грі, що допомогло мені краще орієнтуватись і зробити цю гру кращою. Дякую за увагу!